Ну а Прикарпаттям знову пронісся буревій. Постраждав сам Івано-Франківський. Чотири села, ті самі, що й тиждень тому. Цього разу сильний вітер зніс дахи шістнадцяти житлових будинків і частково пошкодив покрівлі ще майже двохсот споруд. Повалив два десятки дерев. Найбільше дісталося селу Старий Лисець, і звідти Алла Пас.
Сильний вітер тут піднявся о сьомій годині вечора. Саме о цій же годині, як і рівно тиждень тому. Селяни кажуть, тільки стихія була сильнішою і захопила інший край села, де переважно новобудови. З Маріїної хати буревій зніс увесь дах, навіть дерев'яні балки перекриття поламав. За вітром почалася злива. В домі, каже жінка, усе намокло. Переїхати їй з сином нікуди, тож ночували на мокрих ліжках. Тепер сушить ковдри та одяг. Сусіди допомогли накрити хату плівкою, на випадок, якщо знову задощить.
Підлога здута, бо то це ламінат, знаєте, то треба вже зривати його. Стіни теж треба переробляти, бо всі потьоки, то все там, багети, все повідставало. Світильник в хаті впав від того, що вода так прорвала там попри світильник. Ну, в шафі все позамокало.
А ця новенька хата до буревію була двоповерховою. Вітер був такої сили, що дах звідси закинув аж на сусідський будинок.
Здоймило дах і летіло, кинуло на цю хату, і цю хату поломило геть чисто. Дерево вон вирвало геть чисто з коріньми.
Селяни кажуть, коли здійнявся вітер, перед очима стала біла стіна, нічого не було видно. Стихія вирувала якихось п'ятнадцять хвилин. Цього вистачило, щоб у старому Лисці буревій повністю позривав дахи із семи хат. Наполовину залишив без покрівлі ще п'ять будинків. Пошкодив дахи господарських споруд, поламав дерева, навіть підняв у повітря електропідстанцію. Частина села залишилася без світла. Селяни збитки рахують досі.
І в загальній складності ми підрахували, що десь нам потрібно було, напевно, біля трьох тисяч листів шиферу. Представляєте, це таке шиферокидання було, де е, і шифер розлітався, і металочерепицю де крутило.
Крім того, від потужних блискавиць спалахнули дві пожежі. В Івано-Франківську загорілася нежитлова споруда, а у селі Лісна Тарновиця блискавка спалила сарай із сіном та інвентарем. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н, один плюс один.